Вітаю! Продукт живої триходерми. Що це таке? Давайте розберемося, де його купувати і навіщо вам це потрібно. І для цього ми в Google в пошуку вбиваємо агродвіж. Агродвіж, заходимо і сайт магазину агродвіж. Переходимо сюди, і тут є, наприклад, категорії. Переходимо в біозахист, а триходерма мікогардіан, жива, агресивна форма триходерми, віріде canningii harzianum – це біофунгіциди, борються з хворобами, фунгі, гриби. Триходерма, віріде, canningii і є також harzianum. Також є ще гліокладіум, інші гриби. Пакування може бути різне, 4 літри, пів літри. Ціна змінюється, коли ви обираєте різне пакування триходерми. Великий об'єм 4 літри виходить в прорахунку на об'єм вигідніше брати. А ще треба розуміти, що вона продається не в кілограмах, а в об'ємі, тому що це, у вас було часте питання тут, вона заселена на зерні, це зерновий міцелій, і вона могла б продаватись на вагу, але весь час вага змінюється. Чому? Тому що це живий продукт, на якому заселено міцелій триходерми, і вона там живе, розвивається, вона з'їдає це зерно. А тут є повітряний клапан, вона випаровує вологу і втрачає вагу. Чим більше вона втрачає вагу, тим більше вона наробила міцелію, спор, гормонів росту, такі як ауксини, цитокініни, гібереліни, амінокислоти і вітаміни. Тобто триходерма на цьому зерні розвивається впродовж 1,5-2 місяці. При температурі плюс 1, плюс 0,5, максимум плюс 2 градуси розвивається, і за такий довгий час свого розвитку, перед тим як потрапити до вас, вона виробляє тут, на цьому зерні, дуже багато елементів живлення і біологічного захисту для рослин. Коли ви робите полив розсади або полив ваших рослин, і ви залишаєте тут оброблено, тут не оброблено, і ви бачите різницю там, де ви пролили триходерму мікогардіан, замовив, що в мене на сайті агродвіж, ви бачите різницю, така рослина стає більш зелена, наче простимульована дуже гарно. Це в першу чергу робота оцього зернового міцелію, цих амінокислот, вітамінів і стимуляторів росту. В цей час на кореневу систему після поливу заселяється сама триходерма, і у них виникає симбіоз. Виникає симбіоз, який триходерма підживлює рослину, рослина підживлює триходерму. І триходерма захищає рослину від хвороб. І що у нас тут виходить в цьому випадку? В цьому випадку виходить те, що рослина весь час наче простимульована. Триходерма підкислює ґрунт навколо кореневої системи до pH 5,8, 6, 6,2, розблоковує елементи живлення для рослини спеціально і їх може ще хелатувати. Тобто триходерма – це гриб-паразит, котрий паразитує на інших грибах, вбиваючи їх, захищаючи рослину. І стимулює рослину, тому що їм триходермі потрібно, щоб рослина розвивалась.
Рослина, в свою чергу, полюбляє триходерму, тому що біля неї вона почувається захищена і простимульована. Сама рослина захищена від інших хвороб. Іноді рослина може хворіти хворобою, якщо там не було профілактичних внесень триходерми, рослина може хворіти від хвороби, але не показувати свої симптоми. А потім, коли вже показує, вже коли не може вона сопротивлятися цій хворобі. Тому треба вносити як часто? Треба вносити профілактично. Вноситься ця триходерма раз в тиждень або раз в 2 тижні. Якщо вносите ви раз в 2 тижні, вносите, будь ласка, з препаратом. От у мене тут є добрива, є препарат Black Magic, гель Black Magic. При ньому біота ґрунтова класно розвивається, а вносити триходерму раз в 2 тижні, якщо даєте, то 6 літрів на гектар або на 10 соток 600 мл. А у нас там триходерма була віріде, канінги, харцаном. Питання, які брати? Всі в рівних пропорціях. Беремо віріти 2 літри, канінги 2 літри і харцанум теж 2 літри. Беремо їх і вносимо. Плюс в цей момент даємо препарат гель Black Magic, його 3 літри на гектар ви вносите. І така суміш стимулює розвиток кореневої системи рослини, стимулює не одноразово, а стимулює впродовж 2 тижнів з кращою роботою і стимуляцією кореневої системи. Тобто коренева система більш активна. Саме від того, як працює коренева система, і залежить, скільки рослина засвоює елементів живлення. А врожайність наша запрограмована, якщо коренева система засвоїла певну кількість азоту, фосфору, калію, кальцію, магнію, сірки та мікроелементів, то буде і запланований врожай. Якщо коренева система не в змозі це засвоїти, то врожаю не заплановується. Тобто, коли коренева система хворіє, хворіє рослина, елементи живлення заблоковані, не хелатовані, коренева система не простимульована, то вона росте, росте просто, щоб рости в якомусь середньому нормальному стані. Коли ми збагачуємо ґрунт, робимо його більш родючим, тоді коренева система більше засвоює, краще розвивається, і в цей час вона не бореться з хворобами, а вона просто живе і розвивається вперед. Тому, де замовити, ви знаєте, як відбувається замовлення, давайте зараз покажемо, як відбувається. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати під відео. Обрали ми там віріди до кошика, потім приходимо, тут у нас є кошик, оформити замовлення. Далі ми вводимо ваш номер телефону, дійсний, емейл, куди ви отримаєте ваш чек після оплати, ім'я, як звати, прізвище, місто, куди відправити, або населений пункт. Саме вводите населений пункт, в якому є Відділення нової пошти. Давайте, наприклад, у нас є, давайте, який у нас є населений пункт, у нас там є Хуст. От я нещодавно робив відео. Так, Хуст, ось обираємо його. І у нас відділення нової пошти. І тут одразу вибиває, яке відділення нової пошти вам потрібно. Ви його вибираєте і все, є відправка. Ну, відправка у нас там потім наступного дня або впродовж 3 робочих днів. Інформація є, як це робити. При низьких температурах вона безпечна, навіть при мінус 20 вона безпечно транспортується. При високих температурах теж у нас є передбачені системи захисту, щоб вона до вас доїхала жива та в нормальному стані. Ці біопрепарати. Тобто ми це прослідкували. Чому? Тому що я сам займаюся вирощуванням та агросупровідом і в цьому заінтересований. Набрати краще наперед. Наприклад, треба вам вносити через 5 днів, через 7 днів. Ви сьогодні замовили, поки прийшло, ви вже на час внесення у вас вже є. Зберігати спеціально півроку, там 2-3 місяці, півроку можна, але не потрібно. Це живий продукт. Чим швидше його внесли, можна збільшити дозу, можна давати навіть в 10 разів більшу норму дозу від рекомендованої, але зберігати спеціально не зберігайте. Вона поступово втрачає свою силу, тому що це живий продукт. Скільки давати на 10 літрів води, щоб проливати розсаду? На 10 літрів води, ну давайте, на 100 літрів води мінімальна доза – це по одній повній з горкою столовій ложці віріди, канінги та харциану. Але в мене на агросупроводі ми даємо по одній столовій ложці на 10 літрів води, в 10 разів більша доза, і рослині тільки від цього краще. Якщо полив розсади перед висаджуванням, то на 1000 літрів води по одному літру, мінімум по одному літру кожного виду триходерми. Літр віріди, літр канінги, літр харцианом на 1000 літрів води. Можна навіть по 2 дати, якщо у вас є. Розмішали, профільтрували від зерна і зробили полив. Можна з якимось амінокислотами, можна зробити з Black Magic або з проалгіном на 1000 літрів води десь 2-1,5 кг дати або проалгін, або Black Magic. І розсаду перед відправкою на поле або в теплицю пролити. Пускай йде заряджена біотою розсада. І потім повторити внесення через 2 тижні, вже коли висадили на постійне місце. Що робити, де брати, хай щастить. Пишіть під відео коментарі, котрі вас цікавлять, буду їх збирати і робити відео відповіді на ваші запитання.